Привіт, друзі! Нарешті ми зняли наше перше відео, перший челендж, де хлопці борються за автомобіль. Перший челендж, він спортивний, тому він відбувався на стадіоні. Ласкаво прошу до перегляду і чекайте нових серій.
У тому Жигулі по об'їзній на коні їздять хлопці в Кременці. О, о, розсікають пацани на крутому Жигулі по об'їзній на коні.
Як думаєш, які твої шанси на перемогу?
Сотка.
Сотка.
Все мої.
Впевнений.
80%.
80, чому? Бо в нього сотка?
Да, у нього сотка.
Поняв. В тебе які шанси?
Великий.
Проценти?
102.
О, нічого собі.
50.
50%. Добре. Назар, наскільки оцінюєш свої шанси на перемогу?
З 10?
Так.
На 6.
Вже непогано. Коротше, розповідаю ще раз правила. Перше, я вас вітаю на нашій програмі «Круті для пацанів Трансформери». Сьогодні в нас спортивний челендж і правила наступні. Перший наш раунд. Ми б'ємо пенальті воротарю. Ми б'ємо по одному пенальті. Одна спроба і все. І якщо забиваєш, один бал. Не забив, значить нічого не отримав. Другий раунд у нас з центра поля, в пусті ворота треба буде попасти. Якщо від штанги ворота, не рахується. Треба чистий забити, можна низом, можна вверх, як-небудь. Головне попасти і забити. Це 2 бали. Теж одна спроба. Молодець. Третій раунд в нас перекинути стіночку. Ми вистраюємо стіночку, перекидаєте в пусті ворота 3 бали.
А долетить.
Ага.
Попав.
Ворота свистав.
Що, реально так тяжко чи? А де я розбер?
А ну давай. Сянка близенько, важко прикинути.
То есть реально, да?
То есть реально, в принципі, реально.
Нема Роберто Карлоса тут.
Присядь, дам сотку.
Все, не забув. Йдемо наступний. Четвертий раунд у нас. Ми вам б'ємо пенальті. Чотири чоловіка по одному пенальті. Вам треба зловити, і це виходить. Якщо ловите 4, то відповідно 4 бали.
Просто гол.
Ух ти шо. Ой-ой-ой. Ну, так вийшло. Буває. Ух. Ух.
І останній у нас раунд — це попасти в перекладину. Дві спроби буде. Попадаєш і 5 балів. Окей? Красава. Хорош.
<laughs>
Хорош.
Нічого себе, круто.
Так, значить, Макс 9, Назар 8, Валера 3. 3, але ти йшов нормально. Вітя 4, Антон 9.
Плюс за те, що кожен сьогодні прийшов по балу.
Опа. Ну да, плюс, короче, плюс по одному.
Наступна неділя у нас новий челендж інтелектуальний.
Опа.
Ми вам скинемо, вам треба бути в телеграмі, скинемо книжку, яку читати треба буде. І скільки сторінок, по тим сторінкам будуть запитання. Плюс будуть додаткові запитання, там, типу, по історії України, географії, щось таке. А зараз можемо побігати в футбол трошки.
Можна. Можна.
Ми купили Жигулі і ганяємо по селі. Ми купили ласточку, їздим на заправочку, подаруємо тобі. Ти лиш на проєкт прийди і ганяй на Жигулях по лісах і по полях. Розсікають пацани на крутому Жигулі, по об'їзній на корні їздять хлопці в Кременці. О.